Село Саксагань Кам'янського району на Дніпропетровщині. Ще донедавна на цьому місці розливалася річка Саксагань. Вона зачаровувала своєю красою. На річці можна було побачити моторні човни, водні мотоцикли. Люди звідусіль приїжджали сюди відпочити, половити рибу. На березі річки були організовані пляжі, де діти проводили свої дозвілля. На цих озерах виводилось багато різних птахів. Тут нерестилася риба. Останнім часом на цьому місці створювався заповідник, і птиця відпочивала від мисливців, а риба від браконьєрів. Але
Господарським судом Дніпропетровської області задоволено позов Криворізької східної окружної прокуратури щодо повернення державі в особі Дніпропетровської обласної адміністрації Макротівського водосховища загальною вартістю більше 280 мільйонів гривень. Разом з тим, вказане водосховище використовується державою для забору питної води, питного водопостачання, а також для сільхозпотреб для Криворізького та Кам'янського районів.
Дно русла одноіменної річки Саксагань. На жаль, вже колишньої. Отакий вигляд тепер має станом на 27 серпня такий стан річки Саксагань. Води немає ані краплі, ані ложки. Ви ж бачите, тут нічого немає. Люди почали бити на сполох, зверталися в різні інстанції. Торік засоби масової інформації сповіщали про зникаючу на очах річку. Минув рік. А що змінилося з того часу? Зміни є, але, на жаль, невтішні, бо річки більше немає. Високі чиновники з міністерств тоді запевняли людей: потерпіть, буде краще.
На забезпечення водопостачання вистачить. Єдине, що треба потерпіти, що в колодязях не буде води. Це правда. Посадовці, які сьогодні, і фахівці, які сьогодні є, вони говорять про те, що його не буде спускатися нижче, ніж 77.
Однак наразі ситуація не поліпшилася. Наша річка бере початок в селі Малоолександрівка, далі Божедарівка, Павлівка, Катеринопіль, Долинське, Тернувате. Проте лише у селі Саївка річка у двох місцях перегороджена греблями. По напрямку течії у Долинському теж створено греблі для приватних ставків. Про яке підживлення річки можна говорити? А розорені прибережні захисні смуги, а отруйні скиди. На чиїй совісті відповідальність за це? До другого рукава впадають річки Лозуватка та Комісарівка. Там теж не краща ситуація.
Стосовно природозахисної проблеми висловився еколог Вадим Манюк.
Для живої природи, тобто для довкілля, окрім людей, особливих загроз не існує, екологічних таких серйозних наслідків немає. Рослинність поступово наступає на ці оголені береги, але вона так само може бути затоплена при наступному підйомі. Ну, тобто ніяких критичних наслідків там немає.
Але не критично. Навесні повернулися з вирію птахи, а гніздитись їм ніде. Не стало жаб, без поживи залишилися лелеки, чаплі. Зникли риба й черепахи, що зоставалися в озерцях. Натомість, наче джунглі, зарясніли бур'яни. Назбиралося чимало звірів, що ховаються в заростях від обстрілів. Багато тварин мігрують сюди, аби вгамувати спрагу і напитися води. А її немає. По дорозі, шукаючи воду, фауна гине під колесами автівок. І це не критично, каже еколог. Чи розуміє еколог, про що говорить? Загалом закрадається сумнів в його компетентності. А ще масово загинули молюски, які очищали воду. А про людей хтось пам'ятає і потурбується, врешті-решт, про них? Про якихось там 6 тисяч мешканців прибережних сіл Саксаганської громади, які опинилися наодинці із серйозною екологічною бідою і порожніми колодязями. Село Саксагань Кам'янського району, вулиця Сонячна. Взагалі кажуть, що сонце, повітря і вода – це найважливіші ресурси для життя людини. Минулого року тут уже проводили зйомки, а сьогодні ми знову завітали через рік на подвір'я.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Ольга.
Ви живете на цій вулиці, поруч і тут така велична річка Саксагань. Бачу, у вас є колодязь у дворі, і що в колодязі, яка ситуація через рік після того, як ми говорили про це болюче питання?
Так була. Можу сказати, що дуже, дуже грустненько. Водички немає. Сидимо без води, воду привозимо. Нема навіть попити водички.
Інженерна споруда, так званий колодязь чи криниця є, а води нема.
А води зовсім немає, так.
Коли зникла вода у вас?
Ну, повністю зникла десь, напевно, десь недільки три зовсім не стало. Так можна було ще набрати водички, їсти приготувати. Стирати ми вже не могли. Купатися ми теж не могли. Поливати це взагалі друге питання, що в нас тільки привозна вода зараз.
Що каже місцева влада, як вона сприяє, як вона намагається покращити ситуацію, щоб врятувати людей від такої от незручності?
Ну, обіцяють зробити нам централізовану воду. На нашу вулицю в цьому році не буде, ведуть на іншу вулицю по Тихій.
А в нас не знаємо, коли зроблять проект.
Ситуація, зрозуміло, дуже нехороша, але без води ви, звичайно, не живете. Де ви берете воду на даний момент?
Ну, їздимо до знайомих на сусідню вулицю, там, де в кого є вода, просимося.
Ну, ви вже вивчили, які потреби ваші бодай на добу, скільки ви води використовуєте?
<laughs> Ну, як коли, якщо просто готовка, то може обійтися там відро два. А якщо треба і підстиратися, і так само і обмитися, тому що і діти вдома, і я, і огороди, це треба води, ну, відер 7-8 хоча б мінімум.
Все добре, дякуємо за розмову.
Будь ласка.
А зараз ми у сусідньому з Саксаганню селі Чумаки. Спитаємо місцевих мешканців, яка ситуація із водою у них минув рік, що змінилося. Вони нам про це розкажуть.
Добрий день.
Добрий.
Як вас звати?
Галина Миколаївна.
Галина Миколаївна, скажіть, будь ласка, я бачу, ви тянете водичку.
Да.
Звідкиля ви водичку тянете?
З магазина.
Ви покупаєте водичку?
Да.
А дома що у вас з водичкою?
А дома немає в нас водички. Тут в колодязі води нема.
Ну от скажіть, будь ласка, зрівняйте прошлий рік і цей рік. Як змінилося? У прошлому році хоч трошки була водичка?
Да. А сьогодні в цьому взагалі немає.
Була В цьому немає, так?
Да.
І вам хто-небудь щось допомагає? Чи самі?
Ні, ну ніхто нічого. А чим хто що?
Ну, мається в виду, привозить хтось вам водичку, чи оце ви тільки покупаєте і все, так?
Да, купляємо і там, у кого скважина є, дозволили брати воду.
Ага. Добре, дякую вам. Питання одне: що змінилося за рік із водою?
Не стало води.
Взагалі не стало?
Чуть-чуть осталося.
Як ви виходите із цього положення?
Чистила колодязь і раз у день точу, і все.
А вистачає вам раз у день?
Управляться і для себе, і все.
Тобто за рік стало ще хуже, гірше.
Та немає води геть. Город не поливався ні разу.
Пройшов рік. Що змінилося? Які обставини із водичкою через рік?
Взагалі-то змінилося те, що немає в колодязі води. Той, що хоча б рік тому ми могли хоча б відро набрати, а в цьому році ми вже не можемо і відра набрати. Ми без води, в кого є гроші, ті б'ють скважини. Ну, дуже все печально. І в річці теж це все видно, що води ще менше і менше, і так же само в колодязях.
І це не тільки в вас, а й
Не тільки в нас, ті, хто взагалі ближче до річки, там взагалі вже, ну, сухо, просто сухо, немає з чого набирати, абсолютно.
Як люди обходяться?
До сусідів ходять, у кого хто риє, риє кожен місяць чи через кожні 2 місяці в хлопців, виходить, нанімають, щоб їм рили колодязі, чистили, щоб хоч на якийсь період була вода. Отак вони чистять і сусіди до сусідів бігають між собою і беруть воду.
А питну завозять до вас, ні?
Ні, не завозять, ну, розрішають, в принципі, казали, що в школі, там же ж є скважина, і казали, що два рази на тиждень можна брати на людину 5 літрів. Ну, це теж. Їсти зготовить, попить і помитися, і на їду так. Ну, воно не хватить, якщо родина велика, з чотирьох людей, то що ти можеш зробити? І хазяйство, і все, де брати ту воду?
А скажіть, будь ласка, ви писали листа, іменно санстанція брала пробні води. Вам відповідь дали яку-небудь?
Ні.
Не давали.
Ні, не давали.
Значить, приховали, що знаходиться в нашій річці, приховали.
Да, приховали, за це ніхто нічого не говорив.
А як ви дивитеся, що в прошлім році били в груди, що до відмітки 77 і далі стоп. Але ми зараз були на дамбі, то вже там не тільки 77, а вже і 75 немає. Як ви відноситесь до цього?
Погано, в принципі, після того, як ми зустрічалися з ними і про це все говорили, ми вже поняли, що все проти людей, немає чого. Ну, ми намагалися зробити все, що могли. Але нас слухали, но своє говорили, нас переубеждали, що ніхто нічого не викачує, і вода вона буде прибувати, але нема откуда прибувати, тому що ні дощів немає, ніде нічого, і тим паче все одно вона десь дівається. Дівається вона з кожним днем все більше і більше. Ну, як я на це дивлюся.
Сподіватися, що хтось клопотатиме за простих людей – наївна думка, а самотужки повернути річку мешканцям громади нереально.